Добрий день, мене звати Ігор Ніконов, я засновник компанії KAN Development. В ці дуже важкі часи для нашої країни наша компанія продовжує виконувати свої обов'язки і всі проекти, які ми почали, і всі зобов'язання, які ми маємо перед нашими інвесторами, ми безумовно виконаємо. Компанія KAN Development завжди створювала символи нашого міста. І навіть під час війни ми з нашими мешканцями створюємо середовище, де наші люди будуть щасливі. Вже в липні двадцять другого року ми закінчили будівництво сьомої черги на ЖК «Республіка», також дві зони барбекю. На ЖК «Файна Таун» ми завершили сьому чергу будівництва, а також дитячий майданчик. Вся інфраструктура, створена в наших проєктах, зараз працює. Мешканці можуть відвідувати магазини, ресторани, кафе, дитячі майданчики, спортивні майданчики, навіть басейн працює. З першого дня війни наша мережа навчальних закладів А плюс працювала онлайн. Більше шістдесяти тисяч учнів з усієї України могли скористатися цією послугою. Але з першого вересня наші двері відкриваються офлайн, і ми чекаємо на всіх учнів для отримання самої найкращої в Україні освіти. Основною метою нашої компанії є створення добросусідського середовища, де люди допомагають один одному, де люди підтримують один одного. І це ми відчули під час війни. Всім відомий факт, що двадцять третього березня під час обстрілу постраждали більше чотирьохсот квартир в нашому проєкті. Але вже зараз ми разом зі спільнотою все це змогли відремонтувати. І зараз я хочу подякувати мешканцям, будівельникам, управляючій компанії і всім тим, хто приймав участь в цьому відновленні. Разом ми переможемо. Слава Україні!